This is Apokolips, homeworld of Darkseid.
Цей ролик буде останньою частиною по старому мультиплікаційному кіновсесвіту dc. В ньому я глибше розгляну останній фільм з цієї серії «Темна ліга справедливості. Війна Апокаліпсиса». Увесь фільм – грандіозний фінал історії та одна з головних причин дивитись DCAMU. Як і «Темна ліга справедливості», він знятий із рейтингом R. Цього разу вторгнення Дарксайда на Землю вийшло масштабним, вражаючим і дуже кривавим. Окрім цього, поговоримо про особливості DCAMU, а також чому ж варто звернути увагу на цей всесвіт і подивитись його повністю. Тому не буду затягувати вступ і потопали по темах. Темна ліга справедливості. Війна Апокаліпсиса. Війна Апокаліпсиса набагато похмуріша за інші фільми DCAMU. За настроєм вона нагадує як війну нескінченності від Marvel, так і початкове бачення Ліги справедливості Зака Снайдера, яку ви можете побачити в чотирьохгодинній режисерській версії від Зака Снайдера. Не в останню чергу тому, що в ній загинула більшість героїв, до яких усі встигнули звикнути. Це я вже про мультфільм кажу. За сюжетом команда супергероїв нарешті вирушила в лігво Дарксайда для вирішальної битви і зазнала поразки. Після цього вже ніщо не могло захистити Землю від армії тирана. Минуло два роки. Війська всіх країн знищено, великі міста зруйновано, мільйони загинули, а сама планета готується до масштабного тераформування. Із землян, що вижили, залишаються лише слуги інопланетної адміністрації на чолі із Лексом Лютором. А також є розрізнені загони спротиву, які збирають сили для контрудару. Щоб повніше розібратися в картинці, необхідно звернутися до історії першоджерела. І із цього моменту будуть спойлери до DCAMU. Перше, Дарксайд з'явився в історії «Нові боги» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, створеної Джеком Кірбі. Старі боги, як от Зевс, давно загинули в битві під час Рагнарьока, поступившись місцем новим. Ті з'явилися у двох ворожих світах – Новому Генезисі і Апокаліпсисі. Планети розташовані в особливому місці, відомому як Четвертий світ. У своїй історії Кірбі багато взяв від Платона і Юнга. Від давньогрецького філософа комікс успадкував концепцію абстрактного світу – місця, населеного чистими ідеями. У коміксі вони ожили і сформували власне суспільство.
Кожен із нових богів утілює певну концепцію, подібно до архетипів Юнга. Зокрема, Дарксайд – втілення зла і війни. Він прагне завоювати і підпорядкувати весь всесвіт своїй волі. Головна мета Дарксайда – знайти рівняння антижиття. Це математична формула, яка доводить, що все життя у всесвіті порожнє, безнадійне і не має ніякого сенсу. Люди, що потрапляють під вплив рівняння, втрачають будь-які прояви свободи волі і свідомості і стають просто його інструментами. Найпростіше порівняти Дарксайда з Таносом. Не останню чергу тому, що Марвел просто скопіювала божевільного титана з персонажа dc. Втім, сині не залишилися в боргу і пізніше списали антимонітора з Галактуса. Подібно до того, як Танос мріяв зібрати камені нескінченності і за їхньою допомогою захопити світ, Дарксайд намагався розкрити справжню формулу рівняння антижиття. Він уже володів фрагментами формули, а інші уламки намагався відшукати, захоплюючи інші світи. Ними могли несвідомо володіти найрізноманітніші люди чи створіння. У коміксах Ліга справедливості давно бореться із Дарксайдом. З останнього можна згадати арку Darkseid Wars із циклу Justice League, але в екранізаціях гідно розкрити цю тему ніяк не вдавалося. Звісно, герої стикалися із загарбником в старих анімаційних мультсеріалах про Супермена, Лігу справедливості і в сучасній молодій Лізі справедливості. Але там війна була показана надто поверхнево і наївно. А відносно доросла адаптація в D C A U обірвалася на півдорозі. Чи вдалося реалізувати історію війни Апокаліпсиса належним чином? І так, і ні. Історія мультфільму не витрачає часу на експозицію та пояснення, віддаючи перевагу лише діям, відчайдушній боротьбі землян проти вторгнення. Історія про нових богів залишається за кадром. На неї просто не вистачило часу. У кадрі можна побачити багато важливих для всесвіту D C речей. Символи формули антижиття на захоплених героях, кіберфурій Дарксайда, крісло Мьобіуса та стіну джерела. Очевидно, автори чудово розуміють контекст подій, але просто не встигають розповісти про нього глядачу. Водночас, зосередивши всю свою увагу на війні, творці зняли фільм у серйозному тоні із частими смертями героїв, втратою близьких, душевними травмами та важкою перемогою. Похмурий тон війни Апокаліпсиса нагадує Флешпойнт, але все ж вони відрізняються через героїв, до яких глядачі встигли прив'язатися.
Якщо Flashpoint сприймався як фільм-катастрофа, такий собі жахастик, то війна Апокаліпсиса – це справжня трагедія. Битва завершується пірровою перемогою, але після мультфільму все одно розумієш, що наївно було очікувати меншого від війни з таким грізним противником. До того ж, у фільмі підвели до спільного знаменника абсолютно різні аспекти міфології dc – технології Апокаліпсиса, магію та метафізику мультивсесвіту. Звичайно, багато чого можна було б розповісти детальніше і інакше, але все одно історія війни з Дарксайдом нарешті отримала дорослий і щирий фінал, якого їй так бракувало. Скажіть, а як ви відноситесь до мультиплікаційної адаптації війни Апокаліпсиса? Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Особливості DCAMU, які можуть зіпсувати враження. Попри низку переваг, у DCAMU є кілька підводних каменів, які можуть неприємно здивувати глядача, незнайомого з анімацією dc. Передусім, це стосується героїв. У мультфільмах вони значно більше схожі на свої коміксні прототипи, тож їх дуже просто впізнати навіть без костюмів. Водночас, у більшості випадків їм бракує глибини. Персонажі часто виглядають стереотипно, говорять шаблонні фрази і передбачувані фрази. У художньому кіно актори наділяли героїв малопомітними, але важливими рисами – поглядом, мімікою і жестами. У мультфільмах же персонажі виглядають усереднено, без будь-яких унікальних рис. Через це всі члени Ліги справедливості дуже схожі між собою. У меншій мірі це стосується Бетмена і Супермена. Вони вирізняються характерними фразами та поведінкою. Але от зеленого ліхтаря, Аквамена чи Флеша, наприклад, охарактеризувати складно. Загалом, персонажі вийшли недостатньо живими. Вони справді чинять так, як від них очікуєш. Але все це відчувається дещо штучно та сухо. Можна було б звинуватити усьому анімацію та брак бюджету, але це було б неправдою. Сама Warner Brothers Animations довела протилежне. Вони зняли адаптацію повернення темного лицаря, де Бетмен, мабуть, виглядає більш живим і людяним героєм, ніж у будь-якій іншій екранізації.
Інша група проблем пов'язана із зображенням світу та графічними виконаннями мультфільмів. Технічно анімація виконана бездоганно, чіткий малюнок, плавні рухи, єдиний стиль. Особливої похвали заслуговують битви, які з фільму у фільм намальовані лише краще. Але от художня картинка виглядає бідно. Їй бракує деталей, речей, що запам'ятовуються. Фільмам загалом не вистачає власної атмосфери. Анімація в мультсеріалах дев'яностих була набагато простішою технічно, але міста і герої виглядали колоритніше. А нові мультфільми ніяк не можуть визначитися, який світ вони зображують. Так, наприклад, попри загальну реалістичність світу, Готем показаний архаїчно, як у старому мультсеріалі, з гігантськими хмарочосами і автотрасами на колонах. А сучасний костюм і практичні гаджети Бетмена сусідять із химерним електричним бетмобілем і гротескною бетпечерою. З іншого боку, через акцент на реалізмі малюнок часто виглядає блякло, мінімалістично. Вулицям міст дуже бракує деталізації, тож часом складно відрізнити провулок у Готемі від Метрополіса чи Централ Сіті. Через ці нововведення також постраждали старі впізнавані місця. Сторожова вежа, хмарочос Лекскорп, будівля Дейлі Планет тепер виглядають дуже скромно і сіро на тлі решти мегаполіса. Вони втратили колишню пишність і практично не виділяються серед навколишніх будівель. У підсумку єдиний візуальний стиль зіграв із кіновсесвітом злий жарт. В одних творах технічний реалізм пішов на користь оповіданню, надав картинці переконливості. Але в інших випадках герої та лиходії в недоладних костюмах почали виглядати ще більш недоречно. Гіпертрофовані, гротескні супергеройські образи погано прижилися в мінімалістичному сучасному світі. Втім, на всі ці негаразди можна було б заплющити очі заради хорошої історії. Але із цим у dc A M U є питання. Я вже розповідав про історії окремих фільмів, а тепер варто поговорити про структуру кіновсесвіту загалом. По-перше, історії справді бракує сольних фільмів для повноти картини. У кіновсесвіті практично відсутні оріджини, майже всі історії кросовери з уже знайомими героями. У цьому є і свій плюс. Фільми кіновсесвіту не замінюють попередні твори і практично їм не суперечать. Швидше, вони просто підлаштовуються під загальноприйняті факти з життя героїв. Наприклад, можна подивитися оріджини «Бетмен. Початок», «Людина зі сталі» та «Болотяна тварюка», а потім продовжити спостерігати за історією героїв у dc A M U.
По-друге, автори кіновсесвіту не змогли вмістити безліч сюжетів D C у межах однієї історії, тож довелося чимось жертвувати. Ми дізналися багато нового про магію у всесвіті D C, але наукова фантастика і соціальна драма відійшли на другий план. Так, в історії D C A M U знову майже не знайшлося місця для людини-яструба, марсіанського мисливця, капітана Атома і зеленого ліхтаря. Залишається або дивитися окремі камерні мультфільми на кшталт «Зелений ліхтар», «Смарагдові лицарі», або чекати кращого моменту. По-третє, коливається якість самих історій. Наприклад, кіно Всесвіт починається з зовсім дитячої та простої війни, яка не йде в жодне порівняння із серйозним фіналом. Так само простодушний і наївний Супермен із перших фільмів зовсім не схожий на пригніченого, меланхолійного, але все ж таки вольового героя з війни Апокаліпсиса. Такі зміни можна списати на дорослішання героїв. Шкода тільки, що вони відбуваються за кадром. За задумом, між фільмами кіновсесвіту з героями відбувається безліч найрізноманітніших подій. Наприклад, між двома фільмами Супермен перестав фліртувати з дівожінкою і завів романтичні стосунки із Лоїс Лейн. У цьому відмінність D C A M U від театральних кіновсесвітів D C і Marvel. Якщо в них важливі події відбуваються одна за одною, то в мультиплікаційному всесвіті картини набагато менше пов'язані між собою. З одного боку, все ще є спільна канва історії, і події, що сталися в третьому фільмі, можуть зіграти ключову роль у фіналі. З іншого, між фільмами можна показати майже будь-який сюжет: убивчий жарт, Вавилонська вежа, під червоним каптуром у кіновсесвіті спокійно поміститься будь-яка завершена арка. По-четверте, деякі оригінальні історії творцям довелося надто радикально переписати. Наприклад, Суд Сов сильно змінив акцент в історії, а від початкового сюжету «Бетмен Хаш» практично не залишилося й сліду. Запитання викликає і фінал усього основного сюжету. Боротьба з Дарксайдом залишила по собі багато питань, але відповісти на них уже не вийде. Кінцівка останнього фільму поставила у кіновсесвіті жирну крапку. А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот.
Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Чому ж варто звернути увагу на D C A M U? Як я вже згадував, одна з головних переваг кіновсесвіту – це війна апокаліпсиса. Цілісний і серйозний фільм про інопланетне вторгнення нарешті розкрив сюжет про Дарксайда. Те, що довго не вдавалося D C. Можливо, навіть самій компанії було прикро, що їхні вічні конкуренти змогли показати на великих екранах цілу сагу нескінченності, тоді як боротьба Ліги справедливості з Дарксайдом не пішла далі першої сутички в місті. У D C A M U вдалося розповісти зв'язану історію, смерть і воскресіння Супермена, а також становлення команди молодих титанів. Фанати відзначають, що постапокаліптична земля в останньому фільмі багато в чому нагадує бачення з «Бетмен проти Супермена», тож у певному сенсі мультфільм навіть може замінити продовження Ліги справедливості. Символізму в новій картині менше, але все одно характери героїв зіграли ключову роль у фіналі. Якби Супермен не залишився символом надії для інших, якби Бетмен не передбачив запасний план, героям нічого б не вдалося. Друга перевага Всесвіту D C – це її персонажі з відомими всім характерами, за які їх і люблять. Голлівудські ребути часто повторюють одні і ті самі історії, зіштовхують героїв з одним і тим самим противником, проголошують одну і ту ж саму мораль. А от тутешній кіновсесвіт дозволяє персонажам вийти за межі власних міфів і відповідає на питання, що далі. D C A M U зіштовхує героїв із новими обставинами, які розкривають їх з нового боку. Нам розповіли, що робитиме син Бетмена, коли подорослішає, про що говорили Диво-жінка та Лоїс Лейн, коли нарешті зустрілися, що сталося з загіном самогубців після виходу зі служби. Це добре ілюструє сцена з фільму «Молоді титани проти Ліги справедливості». В одному моменті Ліга потрапляє в пастку, влаштовану демонами. На жаль, герої помічають її надто пізно. Ситуація безвихідна, і Флеш, Диво-жінка та Супермен стають одержимими породженнями пекла. Але Бетмен не здався. Він вколов собі нейротоксин, вважаючи за краще мучитися в судомах, ніж потрапити під владу демона. Це несподіване рішення, але воно розповіло нам про волю і передбачливість героя так, як не вийшло б жодному іншому творі.
Остання причина звернути увагу на D C A M U – власне, всесвіт D C. У ньому дуже продумана і цікава міфологія, яка часто залишається прихованою від масового глядача. У сеттингу відбувається безліч подій, але попередні екранізації майже не брали їх до уваги, розповідаючи лише власну історію. Формально Зелений ліхтар, Аквамен і Джокер відбуваються в одному всесвіті, але важко знайти між ними щось спільне. D C A M U нарешті дозволяє побачити загальну картину всього D C, з усією його історією, метафізикою, переплетеними долями героїв і загальними правилами світу. Наприклад, ми дізналися, що одночасно існували і старі боги на кшталт Зевса, і нові з Апокаліпсиса і Генезису. А рай і пекло – це лише окремі виміри, куди можуть потрапити душі після смерті. Ми побачили, як Бетмен в один день бореться зі злочинністю в Готемі, а наступного дня вислуховує підколи членів Ліги щодо свого сина, а потім веде ділову розмову з Лексом Лютором. Зрештою, ми з'ясували, чому помилялися кіборг і Лютор і чому інопланетні технології Апокаліпсиса стали смертельною пасткою. Але заслуги D C A M U не обмежуються енциклопедичною інформацією. Кіновсесвіт привів світ D C у рух, надав окремим історіям порядок, послідовність та загальний напрямок. Справа в тому, що у коміксових всесвітів завжди був особливий підхід до канону. Будь-яка інша франшиза, така як «Зоряні війни» або «Джеймс Бонд», зазвичай має встановлену хронологію подій, яку нові твори можуть лише доповнювати. У коміксах все інакше. В історії того ж Бетмена безліч подій сталося задовго до того, як Френк Міллер у вісімдесятих написав герою Оріджин і фінал. Коміксовий всесвіт – це не просто міжавторський цикл. Це колективна творчість багатьох письменників, кожен з яких додає до знайомої історії щось своє, а хороші ідеї закріплюються загальним визнанням. Не дивно, що в хронології Всесвіту легко заплутатись. До того ж незрозуміло, коли відбуваються ті чи інші події та як вони пов'язані між собою. У коміксах з цим якось впоралися, а от в екранізаціях панував повний безлад. Навіть театральний всесвіт D C A U відійшов від єдиного канону до самостійних історій. Велика заслуга D C A M U в тому, що цей кіновсесвіт нарешті показав приблизну схему, за якою мають розвиватися події. Як і в нових коміксах, вона базується на основному сюжеті війни з Дарксайдом і умовно можна розділити на три частини. На початку, за часів війни і трону Атлантиди, герої запальні, наївні. Вони тільки нещодавно зібралися в команду і навчаються працювати разом.
Другий період показує робочі будні Ліги Справедливості. Персонажі стали більш розсудливими, впевненими в собі. Їм на заміну прийшло нове покоління – Титани, Темна Ліга та інші. А завершальний етап присвячений далекому майбутньому, в якому відбуваються вирішальні події. Це видно на прикладі Супермена. На початку шляху він самовпевнений, упертий і легковажний бойскаут. Під час подій смерті Супермена він проходить через особисту кризу, намагається знайти інше покликання, окрім безкінечних боїв. А в війні Апокаліпсиса це вже втомлений, стриманий лідер, який знайшов у собі сили продовжити боротьбу. Кіновсесвіт розставив на свої місця не лише титульних персонажів. Логічний фінал отримали історії Рас Аль Гула, Вандала Севіджа, Зума, Загадочника, Аманди Воллер і Лекса Лютора. Завдяки загальній хронології події нарешті набули ваги. А замість нескінченного повторення одних і тих самих помилок, герої отримали заслужений фінал. D C A M U охопив не лише невелику частину подій, але попри це історія світу D C тепер виглядає більш чіткою і доступною, ніж будь-коли на екрані. Звісно, не обов'язково все закінчиться війною. Кінцівка останнього фільму дає надію, де історія складається трохи інакше, її вдасться уникнути. Одна невелика відмінність. Замість війни Апокаліпсиса може відбутися сюжет All Star Superman, Dark Knight Returns чи навіть Kingdom Come. У будь-якому разі герої залишаються тими ж самими, а ми вже будемо приблизно знати, як вони до такого життя дійшли. Попри слабкий початок, недомовленість і різні творчі огріхи, у D C Animated Movie Universe вийшло головне – розповісти цілісну і серйозну історію, на яку фанати чекали роками. Вона об'єднала окремі арки улюблених героїв в одному епосі зі спільним сюжетом, міфологією і правилами. На цьому третя частина моєї розповіді добігає до кінця. Що мене цікавить? По-перше, чи є тут хтось з першого відео? Хотів запитати, вам вдалося подивитися чи передивитись весь цей всесвіт? По-друге, чи зайшло вам це відео? Напишіть мені в коментарях. Ну і по-третє, для всіх поважних людей, які додивилися це відео ось до цього моменту. Я з гордістю кажу, люблю вас. На цьому сьогодні все, і ми потопали відпочивати.